Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я вам пропоную приготувати зі мною дуже смачну страву. Українські крученики м'ясні із опеньками, із грибами. У мене в даному випадку опеньки. На вулиці уже осінь, от такі опенечки я назбирала, піджарила, відварила і піджарила із цибулькою. Десь на кілограм опеньок в мене десь пішло і одна цибулина. Потрібно обжарити гриби із цибулькою на олійці до готовності, підсолити. І вони в мене оце така буде начинка. Гриби, цибулька обжарена на олійці. Це начинка. Для крученика купила отаку відбивну, м'ясо для відбивної. Кілограм м'яса, я його помила, відчистила від плівок і пізніше буду нарізати як на відбивну. Також для паніровки мені потрібно буде паніровочні сухарі хлібні із батона і яйця. І спецій це буде у мене суміш мелених перців, ну і, звичайно ж, сіль. Так що зараз будемо нарізати м'ясо як на відбивну порціонними шматочками. Начинка у мене готова. Потрібно порізати м'ясо і відбити як на відбивну. Розповідаю, що робимо далі. Порізали на отакі шматочки і під плівкою відбиваю, як звичайну відбивну. Щоб дуже не стукати, я вам це показую. Так, з двох боків. От такі відбивні у мене вийшли. Так, це вже останнє. Я показую, я її присолюю і приперчую. І гіркою отак складаю, щоб вони промаринувалися. Отак. Одна на одну.
І підсолю. І нехай вони постоять хвилин 10-15. От в такому вигляді. Я їх накрию оцією плівочкою, і нехай вони промаринуються хвилин 10-15. А я сухарі підготувала вже хлібні і 3-4 яйця. У мене гірка велика, відбивнушок 10 штук, десь 3 яйця збиваю як на омлет. І зараз будемо скручувати кожний крученик, відбивнушку у нашу начинку з грибів. І спочатку обмочуємо у сухарях, у яйце і знову у сухарях. І будемо обсмажувати на олії. Так, друзі, тепер змотую в рулетик мої крученики. Положила і згортаю отак рулетиком. Так, отак рулетиком. Тоді цей рулетик обмокую у сухарях паніровочних, знов у яйці збитому і знову в сухарях. Треба трошки підсипати, бо це я вже у процесі вам розказую. І виложую на сковорідку. От такі в мене крученички. Бачите? От і цей у яйце і в сухарики. Трошки не хватило. Зараз я їх підсиплю. От так на бумажне полотенечко я виклала свої крученички. Отакі вони смачні. Я покуштувала. Дуже-дуже смачно. Дивіться, які вони гарні. А на смак просто не перевершено. Приготуйте. Це дуже смачна страва і поживна. На цьому я буду закінчувати своє відео. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Не налюбуйся, просто дуже гарне. Ще буде дуже багато різних страв, корисних порад. Я дуже рада з вами спілкуватися. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам найкращого. Ось погляньте, яка краса. Чому ж не підготувати, не приготувати і не поласувати такою стравою? Пока!